Всім привіт! Сьогодні у нас після обіду пішов дощ. Ну, не дощ, а ливень, просто ливень. Оце трішки, трішки зараз моросить, похолодало, мокро дуже, тому сьогодні копати не буду розсаду, бо саме розумієте, як я її буду копати, як там, як туди, якщо залізеш в копанку, то перемісиш усе і не вилізеш. Так що прошу мене зрозуміти. Ну, не можу ж я його перемісити усе. І почала виносити вже касетку на вулицю. Ось в якому вона вигляді. Ось така. Ось така касетка. Це винесла Ольбу. Бо, думаю, вона там у тіньку <laughs> взагалі згніє, як отакі дощі ллють. І завтра знову дощ, і післязавтра, по-моєму, дощ. Понеділок тільки нема, а там знову дощі. Тому буду те, що вже є корні, всі буду виносити на вулицю, нехай закаляється, і тільки, тільки погода наладиться, буду висилати. Ну, ту, що готова, звісно. Ось, ось, ось які вже коріння. Це вже корінь хороший. Вже таку можна садити. Ну, я ж не можу її транспортувати. Це хіба що підсушить, ну де її підсушить, тому що кожен день дощ іде. Ну нічого, вона окріпне, оплете ком і все буде добре. Розсада хороша, бачите. Винесла русанівку ще раніше, ще позавчора одну касетку. Дивлюся, вона не в'яне, все добре, так що буду й далі потрішку виносити то, що вже є коріння. Звісно, не все там вже є коріння, є ж така, що недавно садила. І мені дуже повезло, що йдуть дощі. І що оця касетка, що стоїть ось, ось. Мені її не треба <laughs> поливати. Стоїть, звісно, багато касети під кущами, то буду висилати її е, таку, і таку, і таку, всяку. Ну, вона зараз, зараз уся хороша, тому що Погода зараз для укорінення просто шикарна. І ось дивіться, вовсю лізуть вуса, бачите? Вовсю лізуть вуса, це мальвіна. Ой, це не мальвіна, це Альба. Це Альба. І Клері пускав вуса. Ну, а на Мальвіну зараз глянемо. Що тут? Ну, нема ще вусів. Хоча її вже підкармлювала. Не знаю вже, що їй робити. Це, це в цьому році якийсь... Не знаю, що це таке з нею, чого вона не пускає вус. Ну, можливо, того, що було дуже велика була засуха, лий не лий воду все одно, то не те. В кого, звісно, низина, то хорошо. А у мене далеко не низина, то, звісно, чамура активно пускає вуса. Так що я думаю, я вже виставила, я не знаю, скільки, мабуть, стаканів сто п'ятдесят, може двісті. Виставила вже. Ось, дивіться, які вуса мощні, мощнячі такі, гарні. Пуска активно вуса. У прошлому році чамура теж дуже довго не пускала вус. А потім, як повперли ті вуса, <laughs> не знала, що з ними робити, обрізала. Так що не переживайте, все буде. Да, ні, копати не, не, ні, нема ніякої можливості копати, того що це ж просто жах. Це ось ходю і за ногами отаке ліпиться. Ходю там десь агроволокно. Зараз попробую витягнути. Бачила по... Ну, є такий канал із города в село Братішка називається. І там він, він там її не копає, він її просто видюргує. Він заливає її і потім видюргує. Хочу попробувати, що воно виходить, якщо видюргувати. Ні, у мене не виходить. У мене не виходить. Ось. О, а тут вийшла ось русонівка. О. Цікаво. <laughs> Да.
Можливо, можливо, це і має місто бути. Не знаю. Я чогось думала, може, в нього пісок і можна так видьоргувати. Ну, це, звісно, там, де земля м'яка. І зараз покажу в теплиці. В мене ось яка ягідка вальбіона. Класнюча. Хорошо, що до дощу встигла два відеречка зібрати. Ну, а тут, тут пособираю, тут агроткань, тут не страшно, дощ не дощ. І ось теж, бачите, стоїть в мене касеточка. Вчора весь день пошти виставляла касетку. Ось Джолі пускає вуса активно. Причому зараз такі вуса полізли класні, такі мощні. От вони, ну їм просто хватає всього, хватає влаги, немає жари такої, растіння не страдає. Ось дивіться, які, які вуса. Просто шикарні. Це Джолі. Ну, якщо це Джолі, звісно. Я ж предупреждала, що я не впевнена, що це Джолі. То, що ті люди мене не раз надурювали. Так, оце вейбронт. Таке, як вейбронт. Та я почти уверена на дев'яносто дев'ять процентів, що це в мене вейбронт. Це ті, е, та клубничка, яка стояла так уверх всі цвітоноси, і навіть ягодка так уверх була. Ну, в мене там десь є відео, я показувала. Сирія теж ось благоухає, шикарнюща. І кажуть, от як ти отлічаєш, як я отлічаю листя? Та воно ж взагалі різне, взагалі різне листя. <laughs> Ось дивіться, даже, даже по оттінку листа. Дивіться, ось ось Сірія три ряда, потім ішло, йде мармелада, а потім сенсація. Сенсація світліший листочок, і в неї зовсім не такий листочок, як у е, мармелад. <laughs> Зовсім не такий. І я стараюся так сорти садити. От бугри, щоб е, схоже листя, як, ну, є схоже листя от, е, у полунички, є схоже, і що я його можу трішки спутати, то я їх, оці ті, що листя практично пошти там одинакове, я їх стараюсь садити по різні, Ну, садити, відділять таку, що можна не, не, не можна спутати. Тому що, дивіться, ось о, мармелада і ось рядом е, сенсація. Вони, звісно, ті, що достають донизу, вони можуть спутатися лист, ну, вуса. Але я їх бачу, <laughs> тому що я ж знаю, яка мармелада, а яка сенсація. Вони зовсім різні, абсолютно різні. Так же само ось, дивіться, ось вейбрант, ось вейбрант. А ось е... Ой, кошмар. <laughs> Зараз згадаю. Русанівка, бо в них взагалі різне листя. І ось де вейбрант, ось попалася клері. Це я якось що я не вирвала її. Ось так. Посадимо сюди вейбрант. Бувають, звісно, такі, що десь перелізло, десь щось спуталося. Ну, а там, де воно посаджена купчиха, її взагалі ні з чим не спутаєш. В неї таке листя гофріроване. А, да, схоже з Машенькою. Схоже з Машенькою. Ну, в мене вони зовсім не рядом, так що і то в малому возрасті. <laughs> А ось о, е, у мене русанівка, які вуса пускає. Дивіться, які жирненькі, гарні усики. Пуско. Навіть тут пролилося. Такий ливень лив, що навіть тут пролилося. Буду ставити тут касетку іще, ну, щоб всім людям хватило. Буду ставити скільки, стільки зможу. Там ванна набрана в мене. Ось як вода бігла, дивіться, як вода бігла, видно сюди. І зараз іде дощ, так? А в мене в теплиці лється теж вода. Лється вода на міждуряддя. Бо дивіться, що тут робиться. Тут достає, достають вуса до міждуряддя. І щоб вони приросли, звісно, треба вода. Тому я кидаю шлангу прямо під, ну, прямо на міждуряддя, і вона тече. Ось, бачите, яка мокре. Тут все мокре.
Зараз проливається там, де клері. Єдине, що треба буде її трішки підзакалити, тому що тут же ж... О, навіть сюди дощ. Ось. Це від дощу, тут я не проливала. Це дощ лив. Ну нічого. Це все хорошо. Дощик — це хорошо. Ось у мене лється вода потихеньку. І хай, хай проливається. Щоб було більше розсади, більше всім хватило. Бо тут у теплиці ще й мені треба на слідуючу теплицю, ту, що будемо ставити. Мені теж потрібна альба. Тому що альба — це промишлений сорт, на якому можна заробити хорошо навесні. Того, що вона важка, красива, транспортабельна і в теплиці вона смачна. От на вулиці вона кисліша. А в теплиці, ну, перша, да, перша йде з кислиночкою. А потім вона солодка. Я навіть в цьому році, ну, це в мене ж перший рік у теплиці альба росте, то я її відкрила як смачну ягоду, того що в теплиці вона набагато смачніша, ніж на ґрунті. Причина в тому, що в теплиці можна регулювати влажність, а на вулиці ніяк не отрегулюєте. Дощі як ллють, то нікуди не дінешся від них. Так. І плодоноси в мене зараз Дніпр. Я вже вроді показувала ягідку, така ось ягідка. Отак кісточки. Не встигла сьогодні мама зібрати малинку до дощу. Ось. Ось такі кісточки. Ягодка смачна. І, ой, залізла. Чи я відсіль вилізу? Ой, просто капець. Та ягодки багато. Ну, що ж, собі обірвем. Ось. Тому що ніхто її вже рвати по грязі не буде. Місить.
Ой, капець. За ногами таке тянеться. Все дійшло до травички. Ой. Малинка похилила голови. Ягідка важкенька. Ось. Хороша ягідка, ну я її, от Дніпр, я її люблю і вес-, навесні. Тому я половину, ну, як ремонтантні сорти, е, як совітують її зрізати під корінь повністю. Я зрізаю, але половину. Половину кущів зрізаю повністю, а половину залишаю плодоносить на весну. Навесні вона стигне рано і ягідка дуже смачна, просто ну, дуже солодка. А восени вона вже є маленька-маленька кислиночка є. Да, вона смачна, вона солодка, смачна. Ну, є там маленька-маленька кислиночка. А от навесні немає. Смачна. Але навесні вона смачніша. Тому я залишаю половину плодоносить навесні. І потім друга половина починає раніше плодоносить. А та ж половина, що плодоносила мене весною, плодоносить чуть-чуть пізніше цієї, що була обрізана. І, звісно, треба підв'язувати. Питали мене, чого наклоняються. Як вона не буде наклонятися? Дивіться, скільки ягоди. Це полона. Полони в мене нема. Я її тільки розводю. Дуже гарний сорт. Ось яка ягідка. Кругленька. Смачна. Смаком відрізняється. Ну, смачна і та, і там. Ой, капець. Грюзне. Хорошо дає траву. Думаю, в мене тут ще кавуни виростуть. <laughs> Я десь бачила такі маленькі.
О, ось. Ось заховався, дивіться, який ще зелений. Ну, хай росте. В полунички. Може, його тут ніхто не вирве. До. Зараз піду дозбираю альбіон, бо завтра на ринок. Ну, перець собирати не встигли, там піврядка зібрати. Два по піврядку. Ну, там портулак, там, я думаю, проблем не буде. Перець це не полуниця. І ось такі наростають. О, вже ось репнув. Вже репнув. Хоча, хоча барончик ще зелений, воно, ось барончик. Ну, ще б стільки влаги. Сьогодні взагалі дуже багато налило влаги. А, і питали мене, як називаються кавуни. Оці, що середні, чи пізні, чи які вони, що мені хлопці давали, от такі. Вони називаються бархон. А ті, що я садила ранні, ті називаються кримсон. І сімена з них треба тільки купляти. Купляти гібриди. Тоді вийде. А так ні, такі не вийде. Треба тільки гібриди садити, хорошо удобрювати. Кавунчикам треба багато азоту. Ось ще такий кавунчик. Заберу додому, бо і цей репне. Він уже стиглий. Навіть капуста, по-моєму, вже скоро буде репатися. Треба вирізати хоча б ті, що вже такі, що скоро лопнуть. А ну-ка, скільки, скільки, скільки вологи. Да, а гордість Росії, що в мене малинка, вона, да, хоч, хотіла ж показати вам новий сорт малини. У мене там один кущик єдин, єдинственний. Виписала два. Це в позапрошлому, здається, чи в прошлому році. Позапрошлому у Лесі. По-моєму, муравіла. Да. Ну, я виписала два кущика, то що вони були по п'ятдесят гривень. Ну, це не так дешево.
Тоді ще в мене були, було з фінансами не дуже, то виписала тільки два кущика. Ну, з них можна розвести. Я навіть королеву Єлізавету я взагалі купляла два кущика. Бо було таке, що вже чоловік на мене кричав за, за те, що я не можу остановитися, як той алкоголік. Що я нове побачила, і я зразу купляю. Я вже й сама розумію, що, звісно, ну зараз він вже мовчить. <laughs> Він поняв, що за мною безполезно спорить. Так, зараз підемо. Тут в мене сітка опустилася, бо намокла. Ой, капець. От це опустилося. І зараз покажу вам малинку. Ой. Зараз вилізу з своїх дебрів цих. Капець. Ой. Тут же в мене теж ось полуниця росте, бачите? <laughs> Вже зацвітає. Це, це в мене, е, це в мене гармонія. Це гармонія, а от у мене отам дальше під сіткою, там Еверлі. Здається, Еверлі. Ну, якщо це Еверлі, звісно. Ось як оце муравіла, ну вона колюча. Вона колюча, дивіться, яка красота. Ну, може, колись розведу, що буде багато її. Це теж рем. Ну, я її зрізала повністю, ну, щоб кущик набрав, набрався сили. Ось така ягідка. Ну, я вам скажу, нічого особливого. Абсолютно нічого особливого. Малина як малина. Навіть кисліша вона, чим ті сорти.
А ось у мене гордість Росії опоздала. Ну, бувають в неї такі збої, що вона плодоносить і осінню. Ось така ягідка. Ну, навесні вона, не навесні, а на початку літа вона набагато більша. Це навіть смачніша, ніж та. Не знаю, в чому причина. Ну, щось мені муравіла не, не дуже, так сказати. І дивіться, вся моя розсада вже стала практично. Та, що я листочки не обрізала. Ну, я ж обрізала тільки погані листочки. І ось уже виходить новий листочок. Дивіться, зазеленіле. Значить, все прийнялося, все нормально, все хорошо. Так що я навіть дякую Володимиру, що він мені вислав розсаду. Головне, головне, щоб соответствував сорт. А все остальне я вичухаю. <laughs> Все буде добре. Так, ну, всім миру, бо знову починає більше і більше мрячить дощ. Піду хоч соберу полуничку. Всім миру і все буде Україна. Всього найкращого. Пам'ятайте, що <laughs> Україна обов'язково переможе.